Гороскоп для Терезів на 2025 рік. 2025 рік повинен стати часом радості, задоволення та особистого розвитку для переважної більшості Терезів. Планети, які впливатимуть на ваш знак Сонця в найближчі місяці, будуть ідеально збалансовані, що допоможе вам жити повноцінним життям. Зірки точно вболівають за вас, ваги, у 2025 році. Сонце Терезів буде в позитивному аспекті з Юпітером і місяцем на початку 2025 року, що, безумовно, можна вважати щасливим знаком для всіх Терезів. Під впливом цих двох планет ви не повинні дивуватися, якщо раптом відчуєте себе сповненими життям і енергією. Ви ніби починаєте жити по-новому. Ви без вагань поставите під сумнів свої переконання чи плани на майбутнє, щоб їх реалізувати. Поле можливостей, яке відкриється перед вами, буде надихаючим, і з перших тижнів 2025 року ви захочете досліджувати його вільно. Крім того, ви не будете занадто цікавитися думкою оточуючих. Ви зрозумієте, що самі краще знаєте, що для вас краще. Юпітер у Близнюках у тригоні до вашого Сонця повинен підняти ваш настрій, оскільки цей сильно розміщений Юпітер говорить про те, що удача буде на вашому боці в найближчі місяці. Під позитивним впливом Юпітера ви будете більш ніж готові до повної участі в нових проектах, які важливі для вас. Ваш ентузіазм також помітять люди навколо вас, як ваші професійні колеги, так і ваша родина. Починаючи з липня, ви захочете звернути більше уваги на почуття, які ви відчуваєте глибоко всередині, не намагаючись задовольнити потреби оточуючих. Такий підхід буде активно брати участь у вашому майбутньому особистісному зростанні, оскільки допоможе точніше визначити реальні життєві пріоритети. Можливо, ви зміните роботу, переїдете або почнете навчання в новій професійній сфері. У цьому розвитку вам має допомогти планета Марс, яка пройде через знак Терезів у серпні 2025 року, що має допомогти вам рухатися вперед і привнести ентузіазм у ваше повсякденне життя. Починаючи з жовтня 2025 року, ніхто і ніщо не зможе зупинити вас. З впевненістю у своїх силах і в завтрашньому дні ви будете боротися тілом і душею за досягнення поставлених цілей. У цей період ви зробите ставку на свою бойовість, наполегливість і почуття дипломатії. Ключем до вашого майбутнього успіху може бути ваша здатність оточити себе потрібними людьми наприкінці року. Більшість Терезів все життя були благословенні фізичною красою, що змушує їх природним чином приваблювати людей у своє життя. Тож якщо ви свідомо не уникаєте товариства, у 2025 році вам не бракуватиме приємного товариства. Гороскоп для скорпіонів на 2025 рік. У 2025 році скорпіони повинні бути готові до змін.
Тим не менш, 2025 рік повинен бути для вас більш успішним, ніж попередній. У новому році вас чекають нові можливості. Однак друга половина року принесе вам певні труднощі. Багато подій у 2025 році стануть змінними для скорпіонів. Ви будете змушені почати працювати над своєю особистістю. У 2025 році скорпіонам буде важливо вірити в себе, боротися з внутрішніми протиріччями і не відкладати амбітні плани. Скорпіони сповна використають свої аналітичні здібності у 2025 році. Також намагайтеся краще контролювати свої емоції в 2025 році. Інакше досягти успіху в проектах, які базуються на співпраці, дуже важко. До початку січня 2025 року ви спробуєте краще зрозуміти власну психологію, щоб позбутися бар'єрів, які іноді заважають вам рухатися вперед так швидко, як хотілося би. Якщо ви хочете почуватися цілісною людиною у своєму повсякденному житті, ви повинні спочатку навчитися любити себе. У 2025 році ви будете дуже проникливі, що допоможе вам відокремити важливе від неважливого, тому ви будете використовувати свою енергію лише на проекти, які справді надають вам значення. Тригон Сатурна до Сонця, який триває кілька років, є хорошим знаком для розвитку вашого емоційного стану, особливо якщо ви хочете звільнитися від деяких минулих травм. Тонкий, але потужний вплив Сатурна допоможе вам чесно поглянути на те, ким ви є насправді, не змушуючи бути занадто суворим до себе. Це швидко дасть точніше уявлення про те, що вам потрібно робити далі. Сатурн також дозволить вам позбутися деяких шкідливих звичок, особливо тих, які шкодять вашому фізичному та або психічному здоров'ю. Вплив Марса в 2025 році на ваш знак Скорпіон буде дуже сприятливим для прийняття рішень і вжиття заходів. Енергія, яку принесе вам ця планета, буде дивовижною в усіх відношеннях. Зокрема, це допоможе вам більше насолоджуватися напруженим світським життям, одночасно забезпечуючи успішне завершення важливих для вас проєктів. Літо 2025 року обов'язково принесе вам приємні сюрпризи, особливо якщо ви зацікавлені в нових знайомствах і приємному відпочинку. Незважаючи на те, що ви зробили вражаючі зміни у своєму житті в 2024 році, як професійно, так і духовно, майте на увазі, що ви також не повинні припиняти свої зусилля в 2025 році. Однак попереду у вас ще цілий 2024 рік, щоб досягти своїх цілей. Ви найкраще використаєте зусилля, які докладете, поступово і в довгостроковій перспективі. Гороскоп для стрільця на 2025 рік. У 2025 році людям, народженим під знаком стрільця, особливо пощастить у сфері сімейних, дружніх і партнерських відносин.
Астрологічний вплив планет у 2025 році підтримує стрільця в особистому розвитку, подорожах, міжнародних контактах або партнерстві. Перша половина року пророкує для стрільців період, насичений подіями. Ваша сміливість і мотивація будуть найбільш яскраво виражені в першій половині 2025 року. Ваші бізнес-проекти будуть успішно розвиватися в цей період. Ви відчуєте, що здатні на великі речі та готові досягати своїх цілей. Однак, якщо ви хочете реалізувати свій потенціал, вам потрібно буде бути дуже підприємливим і наполегливим. Будьте готові, оскільки для досягнення ваших цілей може знадобитися час і зусилля. Пам'ятайте, що планування та управління своїми фінансами є ключовими навичками для успішного управління своїм життям і досягнення фінансової стабільності. Що стосується здоров'я, то іноді вас може нудити, особливо через перевтому. У 2025 році для вас буде дуже важливо знайти баланс між роботою та відпочинком. Однак для стрільців у 2025 році рекомендований спортивний і досить активний вид відпочинку. Починаючи з січня, ви спробуєте радикально змінити свій розпорядок дня, щоб залишити більше місця для своїх реальних потреб. Дія Нептуна і Сатурна на ваше сонце однозначно вказує на те, що літо 2025 року буде для вас дуже насиченим. Сатурн і Нептун у 2025 році забезпечать вам чудовий настрій протягом літніх місяців, що допоможе вам відсторонитися від поточних проблем і подбати про себе. Цього літа ви будете прислухатися до своєї інтуїції і не дозволите нікому диктувати, як вам жити. У 2025 році планета Плутон почне все більше і більше впливати на ваше повсякденне життя, тому вже в наступному році ви, ймовірно, почнете переживати глибокі зміни в найближчі місяці. Але це не означає, що варто чекати катастрофи. Натомість ви повинні розглядати ці зміни як можливість вивести своє життя на новий рівень, який допоможе вам стати тим, ким ви завжди хотіли бути. Однак для цього вам доведеться прийняти кілька важких рішень.